У світі великого бізнесу та успіху ми звикли носити бронежилети з амбіцій, статусів та соціальних масок. Але існує місце, де ці обладунки розчиняються за секунду. Це антиего-ефект крижаної води у Chill Tub. Коли ви заходите у воду температурою 3 градуси, вашому організму байдуже, скільки у вас грошей на рахунку чи скільки підлеглих ви контролюєте. Фізіологія бере гору над його. Мозок вмикає найдавніші інстинкти виживання, і вся напускна важливість зникає. Ви залишаєтесь наодинці зі своєю справжньою сутністю, вразливою, але живою. Лід не терпить брехні та пафосу. Тут неможливо грати роль. Це найжорсткіша, але й найчесніша медитація, яка повертає вас на землю. Саме тому найуспішніші люди планети починають ранок з холоду. Це не мазохізм, це спосіб нагадати собі, хто ти є насправді, без титулів та регалій. Хочете пізнати себе справжнього? Звертайтеся до SpaGalaxy, ми маємо інструмент для вашої трансформації. Підписуйтесь та знімайте маски.